Проблеми. Як кажуть, не в лоб, а по лбу. Росія сьогодні в Донецьку і Луганську шляхом прямого вторгнення не досягла жодних результатів, і тому російським керівництвом в Україні реалізовується план Б – це дестабілізація ситуації всередині нашої країни, використовуючи ті чи інші політичні сили, які представлені як в українському парламенті, так і в органах місцевого самоврядування. Сьогоднішній союз партії «Батьківщина» з опозиційним блоком Херсонській області – це оголення реальних намірів Російської Федерації в Україні. Більше того, те, що сьогодні відбулося, має всі ознаки серйозного кримінального правопорушення, яке також здійснювалося на території Автономної Республіки Крим, Донецької області і Луганської області. Більше того, я хочу сказати, що ситуація, яка склалась в Херсонській області, однозначно характеризується як критична, як ситуація, яка дестабілізує суспільно-політичний порядок в Херсонській області. Щодо цієї ситуації, крім того, що ми звернулися до президента, ми будемо ініціювати розгляд цього питання на Раді національної безпеки і оборони щодо надання оцінки, в першу чергу, правоохоронними органами на території Херсонської області можливого самовільного захоплення влади в незаконний спосіб. Дякую.